І поговоримо далі про автомобільну деталь, яку іноді вона здавалася неважлива, але якщо вона виходить на перший план, все може змінитися.
Так.
Зараз я не про іконки. Особливо це актуально напередодні зими, коли ви помічаєте, що від саме цієї деталі залежить не тільки комфорт, але й безпека.
Мгм.
Хас, про що я говорю, як ти думаєш?
Мгм. А я не скажу, а нехай то буде інтрига. Так от, чому їх треба міняти і як доглядати?
Їх.
Угу. Зрештою, які з них обирати?
А.
Дивіться просто зараз в нашій авторубриці.
Хто догадався, напишіть нам, а краще намалюйте.
Перед зимовим сезоном на перше місце в пошуках в інтернет-магазинах та й в обговоренні серед автомобілістів виходять склоочисники. В народі їх називають двірники, тому ми будемо оперувати саме цим поняттям. Так ось головний парадокс в тому, що при величезному виборі і бюджетні, і преміальні двірники можна поставити і на бюджетну, і на преміальну машину. Їх існує чотири технологічних види, і тому спеціально для вас сьогодні ми обговоримо плюси і мінуси кожного з них. Давайте розбиратися з ними. І перші, одразу скажемо, найбюджетніші – це каркасні. Це класичні склоочисники, які мають каркасну конструкцію, просту і доступну, яка забезпечує гарне прилягання ущільнювача, але... Але вони не дуже пристосовані до роботи взимку. Через конструкційну площу каркасні двірники схильні до замерзання і налипання снігу, а сам каркас із часом розбовтується і не дає потрібної пружності. Крім того, у них відчутний аеродинамічний опір і вони страшенно шумні. Це трохи нівелює другий вид, точніше підвид – рамкові склоочисники зі спойлером. Це той же каркас, але під накладкою. З шумом трохи краще, але обмерзають вони також максимально відчутно. І єдина перевага – ціновий аргумент. Наступний вид двірників – безкаркасні. Вони незначно дорожчі за попередні, але мають цікаві експлуатаційні характеристики. Оскільки основне зусилля припадає на центральну частину двірника, то прорив резинки ось в цьому місці – це дуже розповсюджене явище, а відтак за ними просто треба краще доглядати. І про це обов'язково пізніше. Безкаркасні склоочисники – це, по суті, резиновий ущільнювач з вигнутою пружною пластиковою планкою. За рахунок відсутності рухомих з'єднань не такі шумні і, головне, мають кращу аеродинаміку і стійкість до обмерзання. Хоча є особливості, які стосуються розмірів та форми лобового скла. Чим воно пласкіше, тим краще прилягання таких двірників і, відповідно, якісніше очищення. Проблема з ними в основному пов'язана з центральним кріпленням і поступовою втратою пружності центральної планки, а також пошкодженням ущільнювача. Але на них найменше налипає сніг. І насправді це дуже збалансоване рішення з можливістю заміни резинки, навіть самостійно. І про це буквально за хвилину. Ну і нарешті гібридні склоочисники. Це вершина технологічної лінійки, тому що вони поєднують одразу кілька технологій. За рахунок цього вони, звісно, більш універсальні, краще справляються з погодними викликами, набагато надійніші, підходять для більшості автомобілів і мають єдиний суттєвий недолік – це ціна. Справді, деякі з них у три-чотири рази дорожчі навіть за каркасні.
Саме в конструктивному поєднанні кращих рішень з усіх трьох попередніх видів гібридні склоочисники справді максимально якісні. Рухомі елементи забезпечують щільність прилягання, при цьому вони сховані під накладки, які додають гнучкості і зменшують налипання снігу. Вони підходять до будь-якого, навіть сильно вигнутого скла, але мають неспіврозмірну вартість і їх практично неможливо відремонтувати чи навіть відновити у разі пошкодження. А це фінансовий ризик. І не усі готові на нього і під час купівлі, і в експлуатації. І, до речі, про відновлення. Ну і наостанок два міфи про двірники, які за логікою мали би зекономити ваш бюджет. Перший з них стосується використання силікону для обробки ущільнювачів з метою подовжити їхнє життя. Ну а другий стосується вуличного ремонту, заміни резинки без заміни самого двірника, теж начебто з метою економії. І обидва вони вкрай неоднозначні. Почнемо з першого. Силіконові та гліцеринові засоби, на яких пишуть «для обробки ущільнювачів та гумових елементів автомобіля», насправді руйнують резинки двірників, хоча в моменті здається, що еластики в них додається. Тому змащування такими засобами склоочисників не рекомендується. Краще раз на тиждень їх ретельно промивати теплою водою з крапелькою засобу для миття посуду для обезжирювання. Ну а щодо заміни резинки, яку часто пропонують вуличні ділки біля автомобільних ринків, тут є дві думки. По-перше, вартість заміни резинки не дуже відрізняється від комплекту нових двірників. А по-друге, ви можете зробити це самі, купивши комплект змінних резинок утричі дешевше від того, що з вас попросять вуличні механіки. Тільки не забувайте, що на гібридних двірниках резинка незмінна, і тому під час вибору склоочисників ретельно зважте фінансові можливості та експлуатаційні умови і ваші, і вашого автомобіля.